Вітаємо усіх на нашому каналі. Хто буде тренером збірної України далі? Іспанія, Англія. Кому підкориться Євро? Який рекорд встановив Гаррі Кейн? І де дивитись матч Іспанія-Англія? Про це не тільки у нашому випуску прямо зараз. У неділю, чотирнадцятого липня, в Німеччині визначиться переможець Євро дві тисячі двадцять чотири. Іспанія і Англія зіграють у вирішальному матчі. Друзі, хто переможе і виграє Євро? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо. Пряма аудіотрансляція фінального матчу на нашому каналі, на першому футбольному. Початок у неділю о двадцять першій сорок п'ять. Усіх запрошуємо. А наприкінці цього випуску ми розкажемо вам, де дивитись трансляцію матчу. Англійці вдруге поспіль гратимуть у фіналі. Чотири роки тому вони програли по пенальті вдома у Лондоні. Все вирішувалося саме у серії пенальті. Маркус Рашфорд, Джейдон Санчо та Букайо Сака не змогли реалізувати пенальті. Жодного разу ще Англія не вигравала Євро. Чи буде серія пенальті у цьому фіналі? Чи ви прогнозуєте все ж таки, що в основний час усе вирішиться? А от іспанці тричі в історії тріумфували в Європі. Це було у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, а потім після тривалої перерви у дві тисячі восьмому та дві тисячі дванадцятому. Збірна Іспанії наблизилася до рекорду результативності на чемпіонатах Європи усіх часів. Іспанці забили на нинішньому Євро вже тринадцять голів. Це повторення національного рекорду, встановленого на минулому турнірі, і на один гол краще за показники чемпіонських титулів восьмого і дванадцятого років. Більше протягом одного чемпіонату Європи змогла забити лише збірна Франції зразка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року на чолі з Мішелем Платіні. За минулі сорок років на цей рекорд зазіхали неодноразово, але щоразу команди зупинялися за м'яч до мети. А от Гаррі Кейн став найрезультативнішим гравцем плей-офф в історії чемпіонатів Європи. Гаррі заробив і реалізував пенальті у півфінальному матчі Євро між збірними Англії та Нідерландів. Це був його шостий гол у матчах плей-офф чемпіонатів Європи. І це є рекордом в історії турніру. Крім того, Гаррі забив дев'ятий м'яч у матчах плей-офф великих турнірів, таких як чемпіонат світу та Євро, що є найвищим показником серед європейських футболістів.
До речі, капітан збірної Англії зрівнявся за кількістю голів на Євро двадцять чотири з найкращими бомбардирами цьогорічного турніру. Тепер він має три забиті м'ячі, як і Мікаутадзе, Гакпо, Мусіала, Ольмо та Шранц. Друзі, хто стане найкращим бомбардиром Євро? Гаррі Кейн чи Дані Ольмо? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Ваша думка цікава і важлива для нас. Чекаємо. Статистичний портал WhoScored оприлюднив антирейтинг гравців з найнижчими оцінками на груповому раунді. І цей список очолив Андрій Лунін. За матч проти Румунії йому поставили всього-навсього три цілих вісім десятих балів. Ще двох партнерів по нашій збірній включили у цей список. Юхим Конопля опинився на четвертій сходинці, а Віктор Циганков замикає цей антирейтинг. Відзначу, що у десятці найгірших футболістів фігурує три представники ще однієї команди, яка залишилася без плей-офф. Це збірна Чехії. Друзі, що скажете з цього приводу? Погоджуєтеся? Стало відомо, скільки заробила збірна України за свій виступ на чемпіонаті Європи. Синьо-жовті отримують майже одинадцять мільйонів євро. дев'ять мільйонів за участь, один мільйон за перемогу над Словаччиною і півмільйона за нічию з Бельгією. Загальний призовий фонд турніру становить триста тридцять один мільйон євро. Також відомо, що двісті сорок мільйонів євро УЄФА виплатить клубам за участь гравців на євро. Сума залежатиме від кількості проведених днів футболістів на турнірі. Хто буде далі тренувати збірну України? Хто буде тренером? Українська асоціація футболу після обговорення виступів національної збірної за пропозицією президента УАФ Андрія Шевченка висловила повну підтримку Сергію Реброву та його тренерському штабу. Цю пропозицію підтримали усі члени виконкому. Сергій Ребров, в свою чергу, подякував за довіру і зазначив, що вірить у потенціал команди. Нагадаю, у вересні синьо-жовті у Лізі націй зіграють з Албанією у Празі, а от у жовтні номінально домашні матчі з Грузією та Чехією наша збірна зіграє у польських Познані та Вроцлаві. Ну що, друзі, скільки прогнозів було? Хто вийде до фіналу? Тепер прогноз, а хто ж переможе? Іспанці чи англійці? Давайте спробуємо спрогнозувати. Віримо в Іспанію. Давайте зараз подивимося. Ось обираємо коефіцієнт і перемога збірної Іспанії. Саме на це розраховуємо. Ну і хочеться, щоб гра була результативною, щоб і англійці, звичайно, забивали. Таким чином спробуємо знайти опцію, де заб'ють обидві команди. Я думаю, що ви не проти. Давайте так і зробимо. Вибираємо обидві заб'ють і вперед з вірою до перемоги саме в очікуванні прекрасного фіналу Євро. Коментуємо разом на першому футбольному.
Далі про те, де дивитись матч Іспанія-Англія. Поєдинок на платній основі покаже медіасервіс Мегого. Безкоштовно ж подивитись можна буде на регіональних каналах Суспільного. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляцію захоплюючого поєдинку у компанії більше ста п'ятдесятитисячної команди вболівальників. Приєднуйтеся і ви до нас. Анонси всіх трансляцій Першого футбольного ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Все це ви знайдете в описі до цих новин. Наші найближчі трансляції. Перший футбольний у неділю транслює матч фінал Євро Іспанія-Англія о двадцять першій сорок п'ять, а в понеділок, п'ятнадцятого липня, вже нове Євро стартує. Євро для команд Ю дев'ятнадцять. Збірна України, команда Дмитра Михайленка стартує у Північній Ірландії матчем проти господарів Євро. О двадцятій сорок п'ять у понеділок перший футбольний. Усіх запрошує підтримати збірну України. Чекаємо на вас. І на цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Поставте, будь ласка, прямо зараз. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Нас разом уже більше ста п'ятдесяти тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Слава Україні! Ваш перший футбольний.